Ми вже в Варшаві. І так, рум-тур невеличкої квартири. Ми вже зібралися і будемо трішки гуляти. Пройшли повністю контроль. Добрий раночок, любі. І це початок нового влогу. Ми нещодавно прокинулися, зараз п'ємо каву і будемо збиратися на потяг. Все, ми на місці і чекаємо потяг до Варшави. Взагалі, ми дуже чекали цієї поїздки, а їдемо ми на концерт. Я вже не можу дочекатися цього моменту. Przejść, bo może on na samym końcu.
Mówił na końcu samym?
No mówił tak. Jest? O, super. Так, ми вже в Варшаві. Зараз будемо гуляти, бо нам до заселення залишилося ще два часа. А я вам хочу трішки показати Варшаву, а потім ми знімемо ще рум-тур. І так, рум-тур невеличкої квартири, в якій ми будемо жити два дні. Невеличка кухня. Ну, дуже гарна ванна, просто подивіться.
Фішка взагалі цієї квартири — це просто, подивіться, спальня, така міні-спальня. Ну і така міні-кімнатка, але саме круте в цій квартирі — це просто вид з вікна. Взагалі в Польщі зараз сезон відпусток, і ми ледь урвали квитки на потяг в дві сторони. Автобусом ми не захотіли їхати, бо єдиний перевізник, який був з Катовіце до Варшави, це Flixbus. Хто знайомий з цією компанією, знає, які вони жахливі. Так, ми вже переодяглися і йдемо гуляти. Може, зайдемо в якусь кафешку, щось поїсти. А ми вирішили зайти трохи пошопитися, подивитися, що цікавого є в Зарі, і вам трошки покажемо. Я поміряла ось такі штани. Ну, і, типу, йдуть як під спортивні. І ось така маєчка. Мені дуже подобається взагалі. У мене в гардеробі немає взагалі нічого рожевого. Мені здається, мені пасує. Взагалі, я не знаю, що сьогодні в Зарі, але я взагалі нічого не змогла знайти. Єдине чоловікові <laughs> спортивний костюм і все. І так, добрий раночок, ми вже бігом збираємося. Я зараз наношу ес пі еф, ось такий в мене. Бігом роблю макіяж і хотіла би з вами трошки поговорити. Взагалі, якщо ви прийшли і взагалі дивитеся цей влог і підписалися на мій канал з мого інстаграму, то ви знаєте, що я ніколи не була активною в соцмережах, а тут зразу Ютуб. Тобто дуже, дуже дивно. І я хочу розказати, чого саме так, взагалі, як виникла ця ідея. По-перше, я цілий час хотіла вести свій влог, тобто це не прийшло якось отак. Але я дуже соромилася, що скажуть інші, Що про мене подумають. Але в один момент я пройшла курс по ес ем ем. Якщо я вмію створювати щось красиве для інших, то чого я не можу попробувати для себе? Е, до речі, я, якщо, якщо ви все-таки з Instagram, то я там зробила сторітелінг про це. Ну і все-таки наважилася, плюс мене в усьому підтримує мій чоловік. І каже, давай, пробуй, допомагає мені, каже, як краще все-таки це все робити. Хоча через роботу я не завжди можу бути активною в соціальних мережах. І не завжди у мене в житті щось таке відбувається, щоб це прям знімати. Але ми дуже часто подорожуємо по Польщі, бо поки можемо тільки так. Тому, блін, я думаю, що це буде прикольно. Ми вже зібралися і будемо трішки гуляти і показувати вам ще більше цікавих місць Варшави. А ззаді мене знаходиться той самий е, стадіон Народовий, на якому сьогодні буде просто гаряче. Взагалі, Варшава мені дуже подобається своєю архітектурою, але, напевно, я би не змогла жити в такому шумному місці. А ми прийшли в реставрацію польської кухні. Зараз вам покажемо, що собі замовили.
Все, ми вже на іншій стороні. Пройшли повністю контроль і скоро будемо заходити на стадіон.
Этот стадик отделяет нас от животного мира. Мира, в котором нас делают цифрами, рабами, телами.
Шли мы босиком! Разнесем, стадик, разнесем! Разнесем, стадик, разнесем! Разнесем, стадик, разнесем! Варшава, Варшава! Футбол клубы ищут поиграть стадионы. Но они после нас все!
Забегай из окна, глаза по домов, ты как во сне. Никому не говори, я покажу тебе район, перерой тачка. Как же идет тебе, победа любовь, маме, двадцать семнадцать лет. Малая идет со мной, ты потому что сама.
Выглядишь так клево, что ты готова взрослых сказать. Снова улетаем снова, забегай по стенам, а первого кричать но, ни слова, никому ни слова, то, о чем ты здесь могла узнать. Это было мощно. Это было мощно, ребята. Варшава! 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 Ладно, народ, давайте так забьемся. Забьемся. Помните этот трек «Мало повзрослел»? Если не зайдет, если не зайдет, вырубаем и дальше следующий трек. Да много еще треков, не переживайте, ребят.
Мерси. Спасибо.
Ну що, друзі, цей влог підходить до кінця. Напишіть в коментарях, чи він вам сподобався. Взагалі, вчора ми після концерту нічого не знімали, бо були дуже стомлені, а ще в нас розрядилися телефони, а з камерою нас би просто не пропустили на концерт. А зараз ми вже будемо їхати додому. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Підтримайте цей канал лайком, підпискою, щоб не пропускати нічого цікавого.